Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». В Нью-Йорку вже відгриміли тижні моди, а отже у нас є розуміння, на які модні кольори треба звернути увагу цього сезону. Отже, в цьому випуску розбиратимемо
Топ-кольори наступного сезону. Створимо 4 look-и покроково. Як додати модного лоску офісним сірим брюкам?
Фахівці інституту Пантон визначили, на які кольори треба звернути увагу восени 2023 року. Загалом це близько 10 відтінків. Я ж вам сьогодні розкажу про 5 базових кольорів, з яких необхідно сформувати свій модний осінній гардероб. Перший колір – рожево-фіолетовий.
Спокуслива фуксія рожево-фіолетового відтінку випромінює високу енергію, надихає та змушує рухатись вперед. Він легко комбінується з різними відтінками, стає більш привабливим та мальовничим.
Другий колір називається перська прикраса.
Це благородний блакитний відтінок, що натхненний дорогоцінним мінералом лазурит.
Третій колір має смачну назву червоний апельсин.
Це гарячий помаранчевий тон, спонтанний та самовпевнений. Цей колір точно сподобається тим, хто любить привертати на себе увагу.
Четвертий колір – кокосове молоко.
Відтінок говорить сам за себе. Це молочно-білий колір з легким смаковим акцентом.
І п'ятий називається лань.
Це приємний відтінок рудо-коричневого, що дає тактильне відчуття м'якого тепла.
А далі я вам розповім про поєднання цих трендових кольорів і покажу вам в образі. Але перш ніж перейти до цього, нагадую, у кожному випуску ви можете зловити промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. Також у цьому випуску ми розіграємо ось такий сіренький патріотичний світшот. І як це зробити, я розповім трошки згодом. Дивіться наш випуск уважно. І перша комбінація кольорів – бежевий, оливковий та сірий.
З речей цього сезону я обрала штани в ніжно-оливковому кольорі. Пропоную його поєднати із світло-сірим світшотом. Взути сірі м'якенькі кросівки, а наверх світло-бежева курточка. До неї схожого відтінку маленька, але вмістка сумочка.
А від другої комбінації кольорів я просто в захваті, адже це рожевий хакі та білий.
Штани хакі я обрала фасону карго-джогери. До них підібрала біленький светрик, а на ніжки білі кросівки. Цей образ мені дуже подобається, але подивіться, як речі заграють, якщо до них додати рожеву курточку та аксесуари.
Третя палітра модних кольорів включає в себе оливковий, молочно-білий та коричневий.
Щоб скласти у цих кольорах модний лук, я обрала вузькі коричневі джинси. До них бежевий світшот і такого ж відтінку черевики. Утеплитися можна подовженою курточкою в оливковому кольорі.
І перш ніж перейти до наступної підбірки модних кольорів, розповім вам, як можна виграти ось цей патріотичний світшот, як на мені. А умови, як завжди, дуже прості. Пишіть у коментарях під цим відео, які найчастіше кольори ви поєднуєте в осінніх образах. І ми рандомно оберемо переможця. Не забувайте також вказувати ваш нік інстаграму, адже саме туди ми будемо писати. І успіхів вам! І ще одне модне поєднання сірого, блакитного та таємничого кольору тауп. Він має сіро-коричневий відтінок.
У цих кольорах складемо новий лук. Підберемо сірі завужені штани, наверх додамо блакитний джемпер, дуже красиво і елегантно по кольорах. До цього образу пасуватимуть черевики та куртка у тому самому загадковому кольорі тауп.
І нехай ваша осінь буде стильною. До речі, всі образи, які сьогодні ви бачили в нашому випуску, я підібрала в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». А якщо зловили промокод на знижку, то ще й класно зекономити свій бюджет. Ну а на сьогодні у нас все. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. Поставте нам лайки за роботу і до зустрічі!